Моє вітання, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. Не тільки поговоримо прямо зараз з Андрієм Бондаренком. Моє вітання, пане Андрію.
Доброго здоров'я.
Пане Андрію, переверніть горизонтально телефон, чи він горизонтально? Ага. О, да. Отак. Бо він захватує тільки вашу бороду. <laughs> І люди будуть думати, що в країні тільки якась борода трапилася тільки. Але це не так. Слухайте, давайте почнемо з вами з цієї історії. Я дуже уважно слідкую за цим моментом. І от моя особиста думка, ви або підтвердіть, або спростуйте, що це все якась маячня і це все якийсь хитрий маневр. Що я про що? Я про оцю ситуацію з Польщею. Польщею погрозами. У нас є відео, там в кріслі сидить Путін, а йому доповідає Лукашенко. Давайте подивимося.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув. А Жешув для них неприемлемо. Когда они воевали под Артемовском, они же знают, откуда шла военная техника. И у них вот это внутри сидит. Жешув – это беда. Конечно, я держу их в центре, как договорились, Беларусь. Не хотелось бы туда их передислоцировать, потому что у них настроения плохие. И надо отдать должное, они знают, что происходит вокруг союзного государства. Но это так, штрих. Поэтому мы будем всячески противодействовать этому. И я прошу, чтобы вы тоже рассмотрели этот вопрос у себя в плане нашей поддержки уже по Западной Украине.
Так, Жешув – це біда. Ну, біда – це вавка в голові у Лукашенко. Я чую себе. О, отак. Слухайте, пане Андрію, ну, з одного боку ми бачимо ось ці ось такі незвичні погрози. Ну, це вистава. Так чи інакше, це вистава. Всі розуміють, що це вистава. Навіть кажуть, що Путін, який приїжджав тут, ну, який з ним спілкувався, також був двійником. Що ви думаєте, є якась загроза маневру, що вони ось начебто там збираються щось кудись там в Європу, а насамперед ні, можуть раз маневром там кудись знову на нас піти. Чи ні? Чи немає такої історії? Чи це для перемов? Кажуть, що це ось такий, знаєте, ну собі така опція, ось якщо почнуться якісь розмови, то кажуть, ось, ну давайте, ви підуть, ну, наприклад, умовно, в бік Києва знову, ось, бачите, під час перемов. Так, давайте, от ми вже знов під Києвом, ми от відведемо звідси, а тут ні, ось тут давайте торгуватися. Ось така історія. Що думаєте ви з приводу ось цієї вистави польської?
Найменші можливості, які були б в них здійснити наступ на цьому напрямку, вже б давно були б реалізовані, тому, звичайно, не можна серйозно сприймати, ви абсолютно праві, це вистава. Вистава спрямована в першу чергу на внутрішнє споживання, на телеглядача Російської Федерації, Білорусі. І вона, ну, навіть ну, не може справляти жодного абсолютно враження серйозного на будь-яку критично мислячу людину, на людину, яка просто може додати два, додати два. І це, ну, виглядає навіть комічно все. Тому немає в них ні сил, ні засобів. Всі ці бряцання зброєю, аналогов нет, ми це вже чули багато разів. От, там вторая армія, там ще якась армія в мірі. Ну, це ми це чули багато разів, бачили їх прекрасно, знаємо, хто вони і що вони. Тому я впевнений, що не буде мати це жодного впливу, ну, ні на які абсолютно переговори, тому що серйозно сприймати цю маячню ніхто не буде. Звичайно, такий тон, ну, з точки зору дипломатії, з точки зору реагування на це дипломатів, з точки зору вповноважених осіб, які на такі слова, вибачте, ну це ж все-таки керманичі своїх держав, да, говорять люди, які хай самопроголошені, але зараз вони, а всю повноту влади вони здійснюють всі владні повноваження на територіях під назвою Білорусі і Російська Федерація. І ці люди такими заявами, звичайно, дипломатичну відповідь певну і реакцію мають отримати, і я впевнений, що отримають. А от що стосується...
Ну, слухайте, от, пане Андрію, от як ви думаєте, Дуді ці розмови не подобаються?
Так.
Ось там. Там ж ви бачили, мабуть, що така історія, що вони зіграли цю партію разом. Путін там також підіграв в цій історії, почав розповідати про подарунки Сталіна Польщі, про всяку маячню там з Чехословаччиною, таке інше, таке і таке інше. Ну, тобто, він підіграв от всю історію. От мені, що я побачив? Я побачив, от ви кажете, ні на кого не справляють враження. Так чи інакше, слухайте, в Польщі там вони зараз перевіряють мобілізаційний резерв. Вони трохи напружилися, вони перекидають там якусь частину армії. Вони, ну, це не тому, що вони, ну, я не знаю, злякалися. Є протоколи військові. Ага, там у ворога там гіпотетичного збільшення активності на кордонах, потрібно укріплятися. Тобто це про це чи ні. Але в той самий час я так чи інакше бачу, що поляки за цим уважно поглядають. І не тільки поляки, там ж бачили, також йдуть уколи в бік Литви. Розумієте? Тобто і це все от про цей Сувалківський коридор, я так розумію.
Напружуватись потрібно всім абсолютно, допоки взагалі існує такі державні утворення, такі тюрми народів, як Російська Федерація, такі імперії. Напружуватися потрібно абсолютно всім, допоки на території країни, яка територіально, географічно знаходиться в Європі, проходять така от профанація і клоунада, яку чомусь називають виборами, як в Білорусі. Тому що ні про який вибір дійсний, ні про яке виявлення громадян там не йдеться, і це всі прекрасно розуміють. От напружуватися потрібно саме із-за цього, а не із-за того, що декілька тисяч головорізів якоїсь приватної військової компанії заявляють про свої плани висадки на Марс або походу на Варшаву. Вони можуть говорити все, що завгодно, вони просто клінічні ідіоти з садистськими нахилами, не більше того. Дуже погано, що ці клінічні ідіоти і садисти озброєні і фінансуються державами-терористами, державою-терористом. Ось що має напружувати, а не їхні якісь там безглузді слова. І прикладати зусилля вся міжнародна спільнота має не на мобілізаційні заходи, які, я впевнений, і так, і так проводяться і будуть проводитися відповідно до мобілізаційних планів. Навряд чи їх змінить ці мобілізаційні плани заява якогось там не зовсім адекватного вагнерівця. Але є зусилля і є можливості спільні міжнародні, які потрібно задіювати і потрібно їх посилювати. І от туди треба, звичайно, направляти енергію, і там потрібно, звичайно, робити кроки, дієві кроки, а не заяви. Дуже багато роблять наші союзники, але навіть цього дуже багато все-таки замало на сьогоднішній день для того, щоб досягти миру, стабільності як в Європі, так і в цілому в світі.
Абсолютно з вами згоден. Слухайте, там інша вистава відбувається, ви бачили, є Гіркін. Гіркін – це міжнародний злочинець, слухайте, який вже довічно отримав, я так розумію, за це, за Боїнг. Ну і що? І він, як не дивно, у в'язниці опинився у Російській Федерації. Слухайте, це дійсно дивина. Один, бачите, це закат циклу. Один зі стовпів ось цієї історії відправляється зараз у СІЗО. Слухайте, що це таке? Це вони дійсно якась зачистка відбувається, ось цих війна цих башен. Чи навпаки? Ми бачимо, слухайте, може ж дивитися навпаки, що ми побачимо. Побачимо, що ага, є ось якийсь говорун, який офіційно вже ввійшов від моменту арешту до опозиції діючої влади.
Розумієте, в рангу виборчих якихось процесів, і його прирівняли фактично до Навального. Тобто Росія – це дійсно якесь поле чудес якихось, див. Що думаєте з цього приводу? Це що за вистава така з Гіркінсом?
Ну, у цієї вистави є два натхненника, які дуже люблять їх пересічні громадяни, але в першу чергу їх дуже-дуже люблять, цінують, цитують постійно політики російські. Це Іван Грозний, так званий, своїми опричниками собачими головами, які в першу чергу знищували не зовнішніх ворогів, а поганих бояр, заколотників, які проти батюшки царя там щось.
Угу. Ага.
Да? І друга особа, яка досі знаходиться в них в центрі столиці, в центрі уваги їхньої, це Володимир Ілліч Ленін, який там, да, досі ніяк не догниє в мавзолеї, який абсолютно чітко давав їм правила поведінки.
Ленін.
Він писав про те, що будь-який революціонер, необхідний під час революції, одразу після її закінчення стає контрреволюціонером, тому що революціонер – це така перманентна діяльність революції, вона ніколи не закінчується.
Угу.
Є революції начала, нет революції конца.
Угу.
І саме такими методами, як знищення своїх, знищення тих, хто в першу чергу були такими локомотивами їхнього руху, які все робили для того, щоб утверджувати їхні ідеї, їхній цей узкий мір. Зараз цих людей будуть зачищати, бо вони стали певними символами, але зараз вони будуть інакомислящі, інакодумці. Ну, тут, знаєте, доля, ну, подивіться на долю найближчих соратників абсолютно всіх керманичів радянських, всіх без виключення, і самих цих керманичів.
А чому? Слухайте, а чому? Що в них? Почекайте, пане Андрій. Ага.
Ну і подивіться на те, що жоден з президентів так званих їхніх ніколи не йшов з посади з тими, з ким він туди приходив.
Угу.
Немає, да, там команда змінюється. Є дуже багато таких речей, які, ну, насправді вони не зовсім нам збагнені з точки зору нормальної, ну, адекватної логіки, тому що ми все-таки є представники європейської цивілізації, культури, а те, що вони нам демонструють, це зовсім інша цивілізація, зовсім інша культура.
Угу.
А це не має нічого спільного взагалі з нашими цінностями, тому нам і складно збагнути і зрозуміти.
Угу.
Для них це нормальні дії, абсолютно для них вони є природніми і єдино можливими. Вони не можуть інакше діяти і не будуть діяти інакше в інший спосіб. От це треба всім зрозуміти, що намагатися апелювати до тих цінностей,
Угу. Ага.
навіть, да, якогось, до якого ми звикли апелювати, там не приходиться.
Зрозуміло.
І треба розуміти, вони зовсім інші, абсолютно інші. І думають вони інакше. Неважливо, що вони думають навіть, да? Важливо, як це відбувається.
Мгм.
Сама парадигма їхнього мислення, вона побудована в інакший спосіб.
Мгм. Я зрозумів вас. Ну, це таке явище називають викривленою логікою. Це коли у людини так, логіка базується на хибних, або ще, ну, є такий жарт, що Путін, ну, який сублімує цю всю історію, що Путін визнав себе месією на хибних даних розвідки.
Або так, я з вами погоджуюсь, да, можливо, так.
Розумієте, розвідка помилилася, а він все ще вважає себе світовим месією і борцем, я не знаю, з ким там, з дияволом, там ще з кимось. Так, з цими друзями зрозуміло. Це, ну, так чи інакше, слухайте, це нова фаза. Ми її бачимо. То відбувається під зачистка, ось саме пожирання, ось це. Побачимо, чим це все. Кажуть, слухайте, що це дуже скоро там перейде вже на третю фазу. Подивимось, подивимось. Так, слухайте, інфраструктуру так чи інакше ворог нашу знищує. Методично він продовжує це робити. Кажуть взагалі, що не буде повернення до цієї угоди зернової. Ну, от така ситуація з одного боку. З іншого, мене цікавить такий момент. Ось, слухайте, там комплекс дій пан президент доручив розробити і забезпечити Залужному, Кубракову і Неїжпапі. От щоб якийсь комплекс дій для забезпечення зернового коридору. Чесно вам кажучи, що я бачу в цій ситуації? Я бачу, що так, що політично цю історію вирішити не змогли і офіційно переклали на військових. Мені цікаво, що це за комплекс дій потрібен бути такий, от, який забезпечить оцю зерновий коридор. Що це таке, не знаю, ППО розставлять, конвої, у нас з'явився флот. Про що тут історія, я не можу зрозуміти. Зараз, дивіться, зараз вони перекладуть на Залужного цю історію, на Кубракова. Ну, слухайте, ну якщо це не задача, яку неможливо зробити, ну і все, і у нас залишиться ось не змогли військові. Давайте зараз політичне. Ну, а що думаєте з цього приводу?
Ну, давайте подивимося, хто є найбільшим експортером взагалі зерна в світі.
Mm.
Найбільшим. Саме от того зерна, ну, певних, знову ж таки, певних сортів цього зерна, це Російська Федерація.
Так, так.
В тих самих позиціях друге місце займає Україна. Абсолютно по тому самому зерну.
Mm.
Тому це ще й, знаєте, далеко така перспектива довгострокова.
Вибити з ринку.
Це не тільки війна, яка відбувається зараз, це не тільки намагання знищити економічне, звичайно, підґрунтя наших Збройних сил і нашої перемоги, а це ще робота на далеку перспективу.
Угу.
Тому що зв'язки, міжнародні контракти, це штука дуже, знаєте, ну така, ну, вона певну тендітність таку має, вона певну хрупкість таку має, вона не є залізобетоном.
Угу.
Зруйнувати це все можливо і не дуже складно. А от знову збудувати, ну, насправді є певні з тим питання, є певні складнощі.
Угу.
Саме тому, я впевнений, і відбуваються ці речі. Тут перекладання на військових теж буде. Чому? Тому що з точки зору виконання зобов'язань, Росія ж є так само, як і ми, членом дуже багатьох міжнародних організацій, дуже-дуже багатьох. Вона звідти не виключення. Ні Всесвітньої організації торгівлі, ні, ну, з багатьох взагалі всесвітніх організацій або європейських фундацій, асоціацій, торгівельних в першу чергу, не виключена. Перебуваючи там, в цих асоціаціях і організаціях, вони заробляють.
Угу.
Якщо вони там не будуть, заробляти вони не зможуть. Відповідно, коли йдеться про порушення от таких от порушення зобов'язань, і це великий пас і велика можливість для українських дипломатів викинути звідти Росію і не дати їм приймати там участь і заробляти там.
Угу.
Знову ж таки, це величезний плюс для українського виробника. Якщо у російського виробника сільськогосподарської продукції прибрати з європейських світових ринків, то Україна від того неймовірно буде вигравати. Росіяни, незважаючи на всю свою там певну імперську недолугість і пришелепкуватість, певні моменти дуже добре розуміють і діють, знову ж таки, наперед в такий спосіб, щоб їм було до чого апелювати.
Угу.
Вони будуть говорити, що вони з точки зору своєї участі, з точки зору договорів міжнародних, вони нічого не порушували, що вони все виконують, а це військові, це все військові, українські військові, вони винні в тому, в зриві якихось речей.
Ну, тут зрозуміло.
І от для таких маніпуляцій це робиться. Зараз от є вже, я так розумію, скоро вийде на екрани російський фільм про Бучу, де від імені якогось не зовсім зрозумілого мені західного скрипаля чи щось якась там маячня. Фільм знімається, щоб ви зрозуміли, одразу англійською мовою. Тобто одразу зрозуміло, для чого, куди аудиторія, куди це спрямоване.
Ага. Для чого? Та я розумію.
От вони таким чином пояснюють, ну, намагаються принаймні пояснити дуже багато того, що вони тут робили, того, що вони тут роблять і збираються робити.
Угу.
От в такий спосіб, спосіб маніпуляції, спосіб брехні, звичний для них і зрозумілий спосіб, і спосіб формування штучного думки суспільної.
Угу.
Тут уже їх цікавить не внутрішній ринок, тут їх уже цікавить виборець цивілізованого світу, виборець тих країн, всіх країн, які зараз в коаліції в одній з Україною протистоять їхній агресії.
Угу.
І от вони таким чином намагаються впливати на виборців, навіть не на політиків напряму, бо це неможливо.
Угу.
Ну, якщо не говорити про прямий підкуп, який там відбувався тривалий час, наприклад, якщо ми будемо говорити про Німеччину, да, ми бачимо, що там канцлери потім Німеччини працюють в «Газпромі», ну і так далі.
Ми бачимо, що там немає армії.
Це простий.
Пане Андрій.
Але якщо не говорити про це, то вони впливають на виборців, вони формують суспільну думку, розуміючи, що там якраз працює демократія, що там вона якраз є, і там виборець говорить політику, що робити, а не навпаки, не так, як це відбувається в Російській Федерації, де політик говорить виборцю, що йому робити, і виборець слухняно це робить.
Так. Згоден. Угу.
Вони це розуміють прекрасно, тому працюють в тому напрямку. Це один з методів, ну, навіть інформаційно-психологічної спеціальної операції, це один з методів ведення війни в тому числі.
Угу. Угу. Я зрозумів.
І вони в такий спосіб теж ведуть з нами війну. Вже це термін «гібридна війна», я думаю, вже в усьому світі він сприйнятний, зрозумілий, і всім зрозуміло, хто є батьком цього терміну. Це, звичайно, Російська імперія, Російська Федерація.
Угу. Згоден з вами абсолютно. Слухайте, ну цікаво, чи з'являться ембарго на російське зерно. Ембарго на російське зерно, ми не знаємо, чи з'явиться, але було б дуже цікаво на це подивитися, чи піде на це світ. Слухайте, а топити їхні кораблі ми можемо чимось? Топити.
Ну, дивіться, насправді,
Отам оця історія з блокадою.
а корабель важка ціль. Для того, щоб потопити корабель, недостатньо мати засіб для ураження просто по дальності.
Ага.
Цього недостатньо. У нас проти корабельних ракет, ну, от, наприклад, такі як Х-22, це протикорабельна ракета, яка от влучила в Одесі в церкву.
Ага. Бор.
Це протикорабельна ракета. Вона має надзвичайну, до речі, точність. І коли я зараз чую деяких представників Московського патріархату, які вперто називають себе Українською православною церков'ю, які говорять, що це випадково, ну не смішіть мене і не смішіть, будь ласка, взагалі нікого.
Ага. А ну почекайте, ну як це?
Це абсолютна маячня, це дуже точний боєприпас, дуже точний.
Це маячня.
Не могли вони промахнутися, я думаю, це свідомо було зроблено, а потім буде зроблена картинка, як злобні укронацисти разрушили русскую церковь в Одесі. Вот. Я впевнений в цьому, навіть не сумніваюся, що саме так воно і буде. Так от, повертаючись до кораблів, у нас, на жаль, таких протикорабельних ракет дуже і дуже мало, вкрай мало, по-перше. По-друге, носіїв Для цих ракет у нас немає від слова зовсім взагалі. І мається на увазі носіїв, які базуються на, ну, зможуть вражати ціль з води. Військово-морський флот України на сьогоднішній день не має кораблів, які можуть нести, ну, подібне озброєння і ефективно його застосовувати.
Я зрозумів.
Його, в принципі, можна застосовувати суходолу, але це вже, ну, теж, певно, досить складна історія.
Угу.
Звичайно, у нас є боєзапаси, дальності яких достатньо для враження такої цілі, але тоді ми маємо говорити, що ця ціль має бути статичною, не рухатись, не захищатись, а це неможливо.
Угу. Зрозумів. Ну так, тому і питаю, бо важка справа. Так, давайте коротко про ситуацію на фронті поговоримо. Що зараз там у Лиманському напрямку, на сході, на півдні.
Насправді, ну, Лиманський напрямок зараз залишається найнебезпечнішим для Збройних сил України, найнебезпечнішим, а тому що там найактивніші дії ворога.
Ага.
Це зараз самі гарячі події, тому допомагаємо, не продовжуємо, не зупиняємось, допомагаємо ЗСУ. Хто вірує в Бога, молимось і робимо все для перемоги. Там дуже складно зараз, складна ситуація для нас надзвичайно складна.
Угу.
Ворог застосовує там дуже великі сили, засоби, величезна кількість обстрілів, накопичили вони там багато живої сили, техніки, і наші захисники, наші воїни зараз там тримають оборону, але в дуже-дуже складних умовах.
Угу.
На інших напрямках не так гаряче, але, звичайно, курортом не назвеш. І, звичайно, теж сили опору працюють. Є позитивні, хороші новини на напрямку Бахмут для українців.
Угу.
Є поступове, нехай повільне, це не має жодної різниці, але, знаєте, таке невідворотній рух вперед. І ми вже говорили в минулих випусках з вами про це, з перспективою оточення і знищення угрупування ворожого в Бахмуті. Є південний напрямок, де розвивається успіх по нашим плацдармам на правому березі, де значно покращилася ситуація для наших збройних сил логістична, в першу чергу, там завдячуючи певним діям командування оперативно-тактичного угрупування.
Угу.
Ну, теж, на жаль, вибачте, не можу розкривати певні моменти, але повірте, там дуже, дуже хороші зрушення позитивні є. І є надія на те, що ці плацдарми будуть на правобережжі розширені, і що наші зусилля напрямку Оріхова будуть ну, успішними.
Добре. Угу.
Вони вже мають успіх, будуть ще кращими. Це коротко, якщо дуже коротко, така ситуація зараз.
Угу. Дякую. Дякуємо. Дякуємо, пане Андрій, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі, пане Андрій. Дуже дякую вам за сьогоднішній.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.